Ось тепла рука на плече притулилась, твоя це рука, найрідніша рука, рука, що всі труднощі зніме одразу, всю тугу розвіє, всю біль забере.
Ось сталась прикрість, рука пожаліє, матусі, бабусі, сестрички рука. Яка вона лагідна, добра яка! Образили, зрадили чи сплюндрували. Приходим додому і чуєм пораду. Матусі, бабусі чи, може, сестри. Все буде добре, ти до уваги те не бери. На плечі лягає щось тепле таке, таке щось святе, то мами, бабусі, сестриці рука.
І дощик холодний іде за вікном, чи замерла завірюха кругом, чи ніч прохолодна, і настрій пішов. То ти в кімнату хтось тихо зайшов. Матуся, бабуся чи, може, сестра, так тихо рукой тебе пригорта і лагідно шепче: негода мина. І стука в віконце до нас вже весна.
Несе вона сонце і квіти, і спів, і тягне з собою усіх солов'їв, які заспівають привіт усім, що свято весни на порозі уже. Матусю, бабусю, сестрице моя, тобі уклон все я за життя, в якому все почалося з матусі, а також вклонюся низенько бабусі і поцілую тебе, сестрице, хай вічно б'ється ваше серце.
Найкраща в світі жінка ти, найкраща аж до млості, найкраща в світі жінка ти, найкраща, найдорожча, життєва вічна крутизна, ці пересуд і обмови, але любов лиш справжня.